Не один раз ми вже чули Євангеліє про блаженство. Господь Бог називає блаженними тихі, засмучені, голодні, спраглі справедливості, милосердні, бо вони зазнають милосердя, чисті серцем, бо вони Бога побачать, чи миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І хочу з вами поділитися тим розумінням. Дивіться, іде Ісус Христос, а за Ним іде велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, це так назвалася територія, куди входило цілих 10 міст. А раніше не було таких об'єднань, як сьогодні, там, наприклад, там є держава, вона має свої області, до області входять там певні райони, до районів певні міста, все структуризовано. Воно так не було. Одно місто це було собі як ціла своя держава. Ну, не в плані як держава, але там були свої закони, там в основному і мова була така якась особлива. Тобто оці десятимістя, це так, як, знаєте, якби об'єднання якихось певних держав. Потім із Єрусалиму, з Юдеї, із Зайордання. Тобто велика кількість людей різних, різних не тільки у своїх, скажімо, приналежностях, різних у своїх поглядах, різних при різних. Так? Тобто це було, якби так, як сьогодні є модне таке слово, зріз общества, так? Тобто зріз суспільства. Тобто там були всі ті, які представляли повністю всю ту територію. І Христос до них каже, Він об'являє їм блаженство. Як ви думаєте, Він говорив до тих, які вже були в стані блаженства, щоб їх якось покріпити, чи щоб їх до того покликати? Він каже Господь, блаженні убогі духом, бо ваше Царство Небесне. Як ви думаєте, Він це сказав до тих, які були блаженні убогі духом? Чи, наприклад, блаженні тихі, бо вони успадкують землю? Представляєте собі, як вирішувалися там питання там, на базарах, десь. Крикне, хто дужче кричить, той правий, знаєте. Ми до сьогодні маємо, коли розглядаємо якусь конфліктну ситуацію, то в основному, знаєте, хто дужче кричить, той думає, що він буде правіший.
Чи, наприклад, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Ви скажете, ну напевно, прийшли туди засмучені. Та ні. Вони прийшли, побачили Ісуса. І такі нарешті дійшли ура, і вони були не дуже засмучені. Вони були щасливі. Чи йдемо далі, читаємо, блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Милосердя було тоді не модне. Люди були дуже жорстокі. Око за око, зуб за зуб. Суспільство було дуже озлоблене, агресивне. І Христос каже, називаючи оці блаженства, яких не було між ними. А як і було, то воно було тільки в глибині, але було не реалізоване. Господь Бог витягує на поверхню те, що було в людині, але воно було не задіяне. Кожна людина була і тиха, і лагідна, і смиренна, і милосердна, але не застосовувала то, бо інакше в світі було би не вижити. Світ став жорстокий. І розуміємо тепер, що Господь Бог прийшов, щоб змінити нас. Не просто прийшов, я Бог, давайте мене величайте, і все. Як він каже, Господи, як молився, дай мені ту славу, яку я мав перше, ніж постав світ. Тобто він мав ту славу і велич ще до сотворення світу. Господь Бог прийшов міняти нас. Ви знаєте, якщо взяти, наприклад, краплю води з якогось водойому, то по цій краплі води можна оцінити хімічний склад цілого водойому. Чи не так? Коли екологи приходять, беруть пробу, вони ж не беруть цілу річку, чи ціле якесь там озеро, чи якийсь ставок. Вони беруть пробірку, чик. І по одній краплі води з якоїсь там певної ставка чи ще щось можна оцінити склад цілого водойому повністю. І тому ті, які прийшли до Господа Бога, по них можна було оцінити все суспільство, в якому стані перебувала людина.
І Він піднімає нам, ставить нам перед очі ті речі, які ми маємо в собі відновити. А тепер суспільство вже живе 2000 років з Христом, слухає науки. Чи є ми тепер достатньо милосердні? Чи ми є тихі і смиренні серцем? Чи ми є миротворці? Зверніть увагу, що миротворці синами Божими назвуться. Якщо ти не твориш мир у своїй душі, якщо ти не є причиною миру, де ти маєш заспокоювати конфлікти, тут йдеться не про війну, там зараз, щоб мир, там все. Тут йдеться про духовну боротьбу. І якщо ти приносиш в родину мир, ти син Божий. Якщо ти приносиш в родину інформацію, через яку починається сварка, ти не син Божий, ти син чийсь інший. Навіть не хочу називати ім'я його. Ти син проклятий, ти син, який в Бозі не маєш нічого. Якщо ти приносиш сварку, якщо через тебе хтось нервується, якщо через тебе у когось падає настрій, ти не миротворець. Христос каже: мир вам, учням. Перше, що Він каже, мир вам. Шалом. Христос хоче, щоб ми себе ідентифікували синами Божими через те, що ми є миротворці. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Тому що Бога можна побачити не очима цими, а душевними, духовними. І ми часто показуємо на серце як центр духовних очей, як центр духовних відчуттів. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Якщо в тебе в серці є дуже багато гріховних, спорчених всяких речей, ти Бога не побачиш. І ви відчуйте, що ті люди, які грішать, їм дуже тяжко прийти до покаяння, бо вони не бачать Бога, вони не бачать можливі покаятися. І чим далі, тим складніше. Але Господь Бог дає можливість людині вийти навіть з самого складного такого, знаєте, тупіка. Він посилає близьких людей, Щоб через них ми повернулися в другу сторону і йшли до Бога, скидаючи із себе всі ті залежності, які нас зробили сліпими. Коли ти жорстокий, ти не бачиш того, кому треба учинити милосердя. Коли ти злодій, ти не бачиш, кому можна допомогти. Це засліплює людину. І не можеш прийти ніяк до спасіння, як через покаяння. Тому перший крок, щоб ми зробили крок до блаженств, ми маємо покаятися. Ми маємо звернути увагу на ті речі, які нам Господь Бог ставить перед очі. Він хоче, щоб ми були тихі і смиренні серцем. Він хоче, щоб ми були лагідні. Він хоче, щоб ми були милосердні, бо милосердні зазнають милосердя. Щоб були чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні тихі, вони вспадкують землю. Блаженні ви, коли вас будуть переслідувати. Ну як це, Господи, я можу прийняти? Щоб стати в ступінь блаженства, мене мають переслідувати. Ні, каже Господь. Ти будеш блаженний, коли будеш тихий, смиренний, лагідний, чистим серцем. Але коли ти таким станеш, тебе суспільство не прийме. І останнім екзаменом у того всього, коли тебе будуть переслідувати, щоб ти знав, що ти вже на добрій дорозі. Бо тебе будуть переслідувати, каже Господь, іменем мого ради. Радійте того дня і веселіться, бо це є екзамен, що ти не такий, як суспільство. Не такий, як суспільство спорчене. Бо завжди концентрація спорченості була більша від святості. Чому? Бо людина через первородний гріх відпала, і природа людська стала більш схильна до зла. І люди в основному більше злі, більше спорчені. І так, як я вам розказував про ту пробу, яку можна взяти з водойома одну краплю води чи пробірочку там маленьку, щоб взяти її на пробу, зробити аналіз цілого водойому. Так же само, коли туди, в той не дуже чистий водойом, лити води чистої. Ви знаєте, скільки треба часу, щоб він очистився?
Тому, щоб ми знали, завдання наше є велике. Але якби ми це робили самі, нам би, певно, цілого життя не вистачило. Якби ми там струмочком таким дюрчали в той водойом, воно тече, тече, а вода грязна, і вона там змішується, і навіть не видно тої чистенької води. Але коли Господь Бог з тобою співпрацює, це так, якби дощ постійно паде із неба. Тони води чистої, чистенької падуть на той ставочок чи ще кудись, і водичка з часом дуже скоро очищується, якщо з Божою поміччю. І тому кажу вам, співпрацюйте з Богом, будьте милосердні, лагідні, смиренні, чисті серцем, будьте тихі і співпрацюйте з Богом, щоб міняти суспільство, наповнювати його чистотою Божої присутності, так як чиста водичка приходить у чистий ставочок. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава.